Кожен з нас колись переживав горе. В цей час ми вважаємо, що все дуже складно, що в нас ніколи нічого не вийде, що ми не любимо і ніхто не любить нас. Горе супроводжують думки, стільки років витрачено даремно. Ми відчуваємо тугу та почуття втрати, самотність, почуття, якби тільки, жаль, відчуття одинокості, болю, безпорадності та безнадійності, ностальгія, меланхолія, депресія, безповоротна втрата, розбите серце, душевний біль, розчарування, песимізм. Горе може бути викликане розчаруванням у системі переконань, втратою відносин, здібностей чи становища у суспільстві, крахом надій, покладених на себе зовнішніми подіями чи організаціями, і навіть може бути ставленням до життя загалом. Це почуття, якому властива думка «Я ніколи з цим не впораюся». Це дуже складно. Я пробував, але нічого не допомагає. Бажання зміцнити та виправдати своє внутрішнє відчуття призводить до появи вразливості до болю та страждань, з якими ми постійно стикаємось у цьому світі. Присутня гостра необхідність допомоги інших людей, оскільки ми самі не можемо впоратися з ситуацією і вважаємо, що хтось інший зможе зробити це за нас. У цьому горе відрізняється від апатії, де є відчуття, що ніхто не зможе допомогти. Більшість людей тримають у собі велику кількість стримуваного горя. Особливо схильні придушувати це почуття чоловіки, оскільки плакати вважається зовсім не по-чоловічому. Більшість людей бояться тієї кількості горя, яку вони придушили. Вони з жахом думають, що горе їх накриє і поглине. Дехто каже, якщо я почну плакати, то вже не зможу зупинитися. У світі стільки горя, стільки печалі в моєму житті, у житті моїх друзів та сім'ї, стільки невисловлених трагедій, стільки розчарувань і нездійснених надій. Стримане горе є причиною багатьох психосоматичних порушень та проблем зі здоров'ям.
Якщо замість того, щоб придушувати це почуття, ми дозволимо йому проявитися, а потім відпустимо його, то зможемо швидко перейти від горя до прийняття. Неперервне горе з приводу втрати чогось чи когось пов'язане з опором прийняттю цього стану та дозволу горю ще більше посилюватися. Горе таке живуче через наш опір відмові від нього, наприклад, як у пісні «Cry me a river» – «Пролий море сліз через мене». Коли ми приймемо той факт, що можемо впоратися з горем, то піднімемося до рівня гордості. Почуття «я можу це зробити» і «я можу з цим впоратися» приводять до рівня сміливості. З хоробрістю, яка допомагає нам зустрітися віч на віч з нашими внутрішніми почуттями і відпустити їх, ми рухаємося вище, до рівня прийняття і, нарешті, до рівня спокою. Коли ми відпустимо ту величезну кількість горя, яку роками носили в собі, наші друзі та близькі одразу помітять, що у нас змінився вираз обличчя. Наша хода полегшила, і ми виглядаємо більш молодими. Горе не може тривати вічно. Цей факт дає нам сміливість зустрітися з ним. Якщо ми не будемо чинити опір горю і повністю відпустимо його, воно випарується протягом 10-20 хвилин. Потім це почуття буде приходити з перервами різної тривалості. Якщо ми будемо продовжувати здаватися цьому почуттю щоразу, коли воно приходить, то зрештою воно зникне зовсім. Нам просто потрібно дозволити собі пережити його від початку до кінця. Ми повинні просто витримати всепоглинаюче відчуття горя протягом 10-20 хвилин, а потім воно раптово зникне. Якщо ми будемо чинити опір, то йому не буде кінця. Стримане горе може жити всередині нас роками. Щоб зустрітися з придушеним горем, найчастіше нам потрібно визнати і відпустити сором і сум'яття, спричинені тим, що ми його відчуваємо. Зазвичай це тяжко для чоловіків. Ми повинні відпустити страх перед цим почуттям та страх перед тим, що воно нас може переповнити. Це дасть можливість зрозуміти, що відпускання опору горю допоможе нам швидше звільнитися від нього. Виходячи із власного досвіду та мудрості, жінки зазвичай кажуть, якщо добре поплакати, то стане легше.
Багато чоловіків були дуже здивовані, коли дізналися, що це справді допомагає. На практиці ми спостерігали дивовижне і майже негайне полегшення найсильнішого головного болю відразу після того, як один чоловік дозволив собі пережити горе, спричинене якоюсь ситуацією з минулого. Коли горе вийшло на поверхню, разом із ним прийшло твердження «чоловіки не плачуть». Після того, як було відпущено чоловічу гордість, яка не дозволяла плакати, з'явився страх, що якщо він почне плакати, то не зможе зупинитися. Як тільки було відпущено і цей страх, з'явився гнів. Це був гнів на суспільство за те, що воно змушує чоловіків стримувати свої почуття, а також за те, що суспільство вважає, ніби чоловіки взагалі не повинні переживати почуття. Відпустивши цей гнів, чоловік піднявся до рівня сміливості, що дозволило йому виплакатися. Коли ридання припинились, він не лише позбувся головного болю, а й відчув глибокий спокій. Як ми бачимо, йому не варто було уникати сліз. Як тільки чоловік повністю дозволяє своєму горю проявитися і тотально звільняє себе від придушеної енергії, він стає спокійним. Його розуміння мужності змінюється. Він усвідомлює, що його мужність зараз набагато повніша. Він тепер не просто чоловік, а чоловік, який здатний встановити контакт зі своїми почуттями та впоратися з ними. Отже, він стає більш адекватним, ефективним, гармонійним, розуміючим, зрілим, здатним краще спілкуватися з іншими людьми, бути більш співчутливим і люблячим. Психологічною основою для горя та скорботи є прив'язаність. Прив'язаність і залежність присутні тому, що ми відчуваємо якусь внутрішню незавершеність, і тому, бажаючи задовольнити наші внутрішні потреби, ми перебуваємо у постійному пошуку зовнішніх об'єктів, людей, відносин, місць і теорій. Оскільки все вище згадане несвідомо використовується для задоволення внутрішніх потреб, ми вішаємо на нього ярлик «моє». У міру того, як ми вкладаємо енергію в ці об'єкти, відбувається перехід від називання цих об'єктів «моїми» до того, що ми починаємо вважати їх продовженням мене.
Втрата об'єкта чи людини переживається як втрата частини нашого маленького «я» та важливої частини нашої емоційної структури. Також втрата переживається як зменшення тієї якості у собі, яку уособлювала ця людина чи об'єкт. Чим більше емоційної енергії було вкладено в об'єкт чи людину, тим більшим буде відчуття втрати, і тим болючіше буде відбуватись розрив цієї залежності. Прив'язаність створює залежність, яка відповідно до своєї природи несе із собою страх втрати. Всередині кожної людини живуть дитина, батько та дорослий. Коли охоплює горе, дуже корисно запитати себе, хто всередині мене – дитина, батько чи дорослий є джерелом цього почуття. Наприклад, внутрішня дитина боїться, що щось може статися з його улюбленим собакою. Вона запитує себе, як я це переживу? Внутрішній дорослий при цьому також відчуває горе, але він приймає неминуче. Кошеня чи собака смертні. Дорослий з жалем сприймає той факт, що непостійність – це реальність життя. Ми приймаємо те, що наша молодість не триватиме вічно, що більшість любовних стосунків не будуть продовжуватися ціле життя, і що наш собака колись помре.